Всім привіт! Мене звати Маша, вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо про планування, продуктивність і трохи про маркетинг. Сьогодні хочу поділитися з вами списком книг, які допоможуть саме рухатись до цілей, які ви собі поставили на початку року. Допоможуть в першу чергу якимись знаннями та ідеями і особливо натхненням. Тож погнали дивитися, що я для вас підготувала. Я хочу розбити підбірку на дві категорії. Перша категорія по саморозвитку. Це книги, в яких ви можете знайти корисні ідеї, як можна облегшити ваш шлях до ваших мрій та як можна організувати своє життя, щоб швидше і краще рухатися вперед. А друга категорія – це вже книжки надихаючі. Більшість з них художні, про те, як люди йдуть до цілей. І коли ти їх читаєш, ти прям надихаєшся, що ти таки не один на своєму шляху, читаєш про якісь факапи людей, і тобі самому легше проходити в результаті через весь цей шлях. Корисні книги тут саме мої улюблені книги по саморозвитку, які саме допомагають в процесі досягнення цілей. Але маленька поправочка, не треба від них очікувати якоїсь науковості. Для цього ви можете прочитати, почитати, ознайомитись з різними доказовими статтями на тему планування, організації життя, мотивації. А книги по саморозвитку – це така непопулярна психологія, щоб в них ви змогли знайти якісь більш прості, рафіновані дії по тому, як покращити ваше життя. Одразу імплементувати в життя, одразу відчути якийсь результат, але вони не покликані для того, щоб давати якісь фундаментальні знання. В першу чергу це книга «Мріяти не шкідливо» від Барбари Шер. Книга допомагає зрозуміти, що ваші цілі реальні і все окей. Ви можете скласти дійсно реальний план по досягненню цілей і маленькими кроками йти до неї. Вона дійсно так заряджає і допомагає якимись маленькими інструментами, які я використовую досі. Наступна книга, яка зайде не всім, від Джо Діспензи, називається «Сила підсвідомості». Вона про те, як змінити своє мислення під час руху до цілей. Там дуже багато таких нюансів про те, що не потрібно робити якихось дій, головне змінити своє мислення. Але не потрібно повністю слідувати цій інструкції, тому що без дій наші думки ніяк не зможуть стати, без будь-яких дій наші думки ніяк не зможуть стати реальністю. Тому, на мою думку, дуже важливо цю книжку сприйняти не прям як керівництво до виконання, а як такий гайд, який додати до вашого звичайного плану. І окрім якихось змін саме фізичних, тобто якихось дій, які ви будете приймати, використовуючи поради з книги, змінювати не тільки зовнішній стан своїми діями, а й змінювати свою підсвідомість для того, щоб ставати тією людиною, яка вже досягає цілі, яку ви прагнете. І ось цей новий стан всередині буде притягувати реальність, яку ви собі запланували. Можна вірити, можна не вірити, але мені особисто дуже подобається ця історія зі зміною внутрішнього стану, тому що без зміни внутрішнього стану нічого не зміниться навколо. Знову ж таки, повторюю, що не потрібно брати з цієї книги кожне слово, яке там написано. Візьміть саме те, що буде вас надихати, мотивувати і підкріплювати ваші плани. І друга категорія – це надихаючі книги. Тут без порад, як побороти прокрастинацію, як вибудувати мотивацію, як побудувати свій день. Тут автобіографії, художні книги про те, як хтось йшов до якоїсь мети, як він помилявся, які в нього були перемоги. Це якби такі не інструкції, як в першій категорії, а просто для того, щоб ви собі створили такий світ, в якому ви не один на цьому шляху, у вас є компаньйон, який також проходить через різні випробування на шляху до своєї цілі. Перша книга від автора Кріса Бейлі «Мій продуктивний рік». В книзі автор розповідає про свій досвід, як він намагається імплементувати в своє життя мотивацію, планування, продуктивність, пробує різні методики. Ще схожа книга Х'югі «Затишне щастя по-датськи». Там авторка розповідає про те, як вона переїжджає в іншу країну і протягом 12 місяців розповідає про свій досвід, як вона там все собі по-новому влаштовує. На сьогодні у мене все, тому я буду дуже вдячна, по-перше, за вподобайку до цього відео, а по-друге, якщо ви в коментарях поділитесь списком книг, або хоча б однією книгою, яка вас колись надихнула, або й досі надихає, заряджає, мотивує. Можливо, щось корисне з корисних книг або з надихаючих. Давайте, так би мовити, в коментарях зберемо корисну бібліотеку. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.